Уже впродовж чотирьох десятків літ загальноосвітня школа номер сім є храмом знань для тисяч калушан. Збудована у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і прийнята в експлуатацію як середня школа з проектною потужністю на дев'ятсот шістдесят учнів із двозмінним навчанням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на будівлі школи вперше у Калуші вчителі трудового навчання підняли синьо-жовтий прапор. Другий рік поспіль навчальний процес здійснюється тільки у першу зміну. Тут отримали знання дві тисячі двісті двадцять три випускники третього ступеня, чотири тисячі п'ятсот вісімдесят вісім – другого.
Школа видала сто дві золоті і шістдесят вісім срібних медалей. Серед її випускників чимало відомих і авторитетних людей. Це, зокрема, Руслана Вайда, заступник міського голови, Микола Полицький, підприємець, депутат міської ради, Лідія Когут, директор четвертої школи, священник отець Любомир Гаєцький, чемпіон Європи і світу зі спортивного орієнтування Микола Ковбасюк і багато інших. Семеро випускників є депутатами Калуської міської ради, а директор Володимир Кіндрат – депутат чотирьох останніх скликань. Цей навчальний заклад називають справжньою кузнею кадрів. У рідній школі вчителюють п'ятнадцять її випускників. У сузір'ї Скорпіона знаходиться зірка, яка називається Калуська школа номер сім. Цей факт зареєстровано у Міжнародній асоціації астрономії. Перші п'ять років директором школи працював Феофан Кирилишин, до вісімдесят другого року Богдан Гриник, а до травня дев'яносто четвертого Лілія Коцар. Відтоді, уже двадцятий рік, колектив загальноосвітньої школи номер сім очолює Володимир Кіндрат.
Шановні одинадцятикласники, от і закінчилося уже одинадцять років вашого навчання, ваших найкращих років у вашому житті, учнівських, шкільних. Будуть студентські, будуть ще багато у вас у житті успіхів, будуть якісь невдачі, будуть якісь проблеми. Але повірте, що школа, шкільні роки, шкільний час, шкільні враження у вас будуть найкращі. Ви завжди їх будете згадувати, будете про них розказувати своїм дітям і своїм внукам. У мене в пам'яті цей клас залишиться як е, єдиний клас одинадцятий, тому що у нас немає, паралелі у нас немає, але оригінальний, творчий, креативний. Я не буду зараз прізвище називати всіх вас, бо в принципі, в принципі, мені би хотілося назвати всіх. Хтось, когось краще виходило навчання, в когось гірше, хтось був більше активний в громадському житті, хтось е, у спорті. Але, в принципі, це був колектив, це був одинадцятий клас, це були випускники. А ви пам'ятаєте свій перший клас, як ви прийшли маленькі, трошки розгублені, з відкритими очима, можливо, хтось може і наляканий, це особливо ті, хто в садочку не був. І вже пролетіло одинадцять років. Була перша вчителька, був перший класний керівник, були, було все у вашому житті, те, що якраз складає ту основу шкільних років, які за вам завжди запам'ятаються. Я буду чекати радісних звісток від вас і ваших батьків, що ви стали студентами тих вищих навчальних закладів, які ви разом з батьками вибрали. Дай вам Боже здоров'я, не забувайте про рідну школу. Я завжди вас радий зустрічати.
З Богом! Ще раз бажаю вам вдало і без проблем закінчити одинадцятий клас.
Володимирові Кіндрату у його роботі допомагають енергійні заступники Леся Лазоришин, Надія Голинська, Надія Салій. Сьома школа є базовою з розвивального навчання, християнської етики та профільного вивчення української мови. Класний керівник випускників дві тисячі чотирнадцятого року, вчитель вищої категорії, методист Оксана Кузь.
Любі випускники, дорогі мої діти, протягом кількох років ми жили великою дружною сім'єю. Ми разом пізнавали світ, крок за кроком ми вивчали життя, підтримуючи один одного. Ми разом ділили з вами і успіхи, і невдачі. А сьогодні ми підійшли до тієї життєвої межі, коли школа відкрила перед вами двері. І ви вступаєте на шлях самостійного життя, шлях, який прийдеться пройти кожному з вас самостійно, за власним вибором. Позаду залишаються безтурботне дитинство і юність, шкільні роки, а попереду доросле життя. Шановні випускники, бажаю вам впевненості і віри у свій успіх, у свою щасливу долю. Бажаю вам переможно подолати всі перешкоди, які будуть з'являтися на вашому шляху. І нехай цей шлях завжди для вас буде широким і відкритим. А щоб ваші дороги щоб були завжди осяяні Божим благословенням. Зичу вам удачі, доброти і всього найкращого у вашому житті.
двадцять вісім цьогорічних випускників стоять перед важливим життєвим вибором – ким стати, якої мети досягти, які вершини підкорювати. Кожен із них піде своєю життєвою стежиною, але ніколи не забуде рідної школи, учителів, шкільні роки.
Дорогі мої діти, випускники, сьогодні ви покидаєте стіни рідної школи. Багато хто з вас уже обрав свій тернистий шлях, обрав ту чи іншу спеціальність, а сьогодні стоїть вибір перед вами. І саме в цей день хочу побажати вам, щоб ви правильно зробили свій вибір, щоб здійснилися всі ваші мрії і побажання. А для цього ви повинні в першу чергу бути здоровими, щасливими, любити своїх батьків, не забувати вчителів і завжди навідуватися в школи, в стіни рідної школи. А ви летіть, летіть собі, летіть, від болю та розлуки не впадіть, летіть та білих крилиць не ламайте, а падаючи, знову повертайтесь. Хороших друзів завжди вибирайте, своїх батьків ніколи не цурайтесь, і з болю щастя виткане життя, тому що є, не буде забуття. Летіть Летіть собі і додому повертайтесь.
Любі діти, випускники, сьогодні у школі останній ви раз, як учні, вже завтра, як гості. Згадаєте школу в житті ще не раз. І роки прості і непрості. Доріг вам відкрилось багато в житті. Вони всі із шкільної стежини. Та важко забути, напевне, оті найперші школярські хвилини. Настав цей радісний і водночас сумний день. Сьогодні ви прощаєтесь з рідною школою, затишними класами, щирими друзями, люблячими батьками. Попереду незвідана даль, батьківський поріг позаду, розквітла калина, протоптана стежка в шкільному дворі, незрадлива мамина усмішка. Знайти себе, знайти себе, вирости і вижити, бути завжди людиною, що є в світі найважливішим. Сьогодні, перебуваючи на спільній дорозі, пам'ятайте, що вже завтра перед вами постане важливе завдання – вибір своєї стежини, і ви повинні обрати найкращу, найдобрішу свою стежину. І пам'ятайте, що тільки сама людина є творцем свого щастя.
Усі випускники різні, з різними характерами і долями, та всі вони разом творили історію свого класу. За період навчання кожен мав змогу проявити себе з найкращого боку.
I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today. I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today. I just wanna feel the day, feel the day, feel the day. I just wanna feel something today. I just wanna feel the day, feel the day, feel today. I just wanna feel something today. Open me up and you will see I'm a gallery of broken hearts. I'm beyond repair, let me be. And give me back my broken parts. I just wanna know today, know today, know today. I just wanna know something today. I just wanna know today, know today, know today. Know that maybe I will be okay. Open me up and you will see I'm a gallery of broken hearts. I'm beyond repair, let me be. And give me back my broken Just give me back my pieces. Just give them back to me, please. Just give me back my pieces and let me hold my broken parts. I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today. I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today. I just wanna feel the day, feel the day, feel the day. I just wanna feel something I just wanna feel something. I just wanna know today, know today, know today. Know that maybe I will be okay. Know that maybe I will be okay. Know that maybe I will be okay.
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніж безмежна і пуста.
Та невдовзі прийде осінь, ми всі розбіжимося по русифікованих містах. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співаченько печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніж безмежна і пуста. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, Не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Випускний одинадцятий А клас із профільним вивченням української мови є ювілейним, сороковим для рідної школи. Це колектив здібних, старанних у навчанні і спорті, активних у громадському житті і відпочинку, кмітливих, веселих, талановитих. Вони сумлінно гризли граніт науки, порушували дисципліну, втікали з уроків, проводили дискотеки і вечори відпочинку, брали активну участь у громадському житті школи, у спортивних змаганнях, у предметних олімпіадах. Одним словом, жили повноцінним життям. У спілкуванні були добрими і щирими, у всіх формах діяльності творчими, намагалися вчитися як належить, та шкільні роки вже позаду, попереду доросле життя.
Люба школо, сьогодні ми хочемо висловити тобі подяку за всі ці проведені роки, за ці щасливі і деколи сумні моменти. А найбільшу вдяку ми хочемо сказати нашим вчителям, які навчили нас не тільки предметам, які вони викладають, а й життя. Адже вчителі дали нам дуже багато нас-, всяких настанов, вчителі навчили нас жити. Саме вчителям ми можемо завдячувати, вони як наші другі батьки, а школа – це наш другий дім.
Дякуємо ми не лише вчителям, не лише школі, батькам, а й дякую, хочеться сказати, нашим любим однокласникам, з якими ми, кожен з нас, пережив і взлети, і падіння. Ми були разом і в щасті, і в горі, і в бідності, і в багатстві, тому що ми, немов одна сім'я, ми найкращі друзі один для одного. Незважаючи на всі негаразди, які спіткаються на нашому шляху за одинадцять років, ми вдячні вам, однокласники, за те, що ви були поруч з нами. Дякуємо тобі, школо, за те, що ти була поруч з нами одинадцять років. Ми дуже любимо тебе і ніколи не забудемо. Частинка ось цих рідних стін завжди залишиться у наших серцях.
Ми дякуємо тобі!
Ми хочемо побажати своїм однокласникам, щоб вони е, добре здали екзамени і поступили в той вуз, який вони хочуть.
І хочемо подякувати за ці роки, проведені разом в нашому прекрасному і дружному класі.
Ось і пройшли одинадцять років шкільного життя. Вони пройшли швидко та незабутньо.
Кожен із нас набрався багато досвіду, знань і незабутніх спогадів.
Ми усі запам'ятаємо один одного як вірних друзів, товаришів, які готові прийти в важку хвилину.
Звичайно, ми будемо з приємністю і усмішкою згадувати наші шкільні роки, нашу вчительку і інші спогади.
Наші вчителі завжди допомогли нам у навчанні, підтримали нашу у важку хвилину і завжди давали нам поштовх у нове життя.
Ми дуже любимо свою рідну сьому школу.
І хоча ми дуже довго мріяли, щоб тебе закінчити, ми ніколи не забудемо тебе, сьома школа.
Все розпочалося одинадцять років тому. Ми пам'ятаємо наших перших вчителів, які завели нас у неї, які дали нам перші знання, які багато чого у нас навчили. Наталія Миколаївна Пашник, дуже вам дякуємо за це.
Для наших любимих дівчат. Твои карие глаза, твои сладкие уста, только ты мой ангел, ты моя мечта. Буду я тебя любить, в сердце бережно хранить, целый мир готов тебе я подарить. Это небо для тебя, эти звезды для тебя, это солнце светит только для тебя. Ты моя любимая, ты моя хорошая, ты моя девчонка, девочка моя. Чтоб знала ты, для тебя лишь мои сны, как реально, будто в жизни вижу я твои карие глаза, твои сладкие уста. Только ты мой ангел, ты моя мечта. Буду я тебя любить, в сердце бережно хранить, целый мир готов тебе я подарить. Это небо для тебя, эти звезды для тебя, это солнце светит только для тебя.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами.
Строгий завуч тільки раз в каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз.